Суспільна студія повертається в ефір. Далі будемо говорити про ситуацію в енергосистемі. Чому? Тому що вночі ворог знову атакував енергосистему України. І у нас на зв'язку Дмитро Сахарук, виконавчий директор компанії ДТЕК. І з ним ми поговоримо про наслідки. Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Якими були наслідки нічної ворожої атаки саме для компанії ДТЕК? Розкажіть, будь ласка.
Атака була 1 червня. Були пошкоджені дві станції ракетами. На жаль, дуже серйозні пошкодження були цього разу. Це, в принципі, вже шоста атака протягом цього сезону, скажімо так, 180-та атака з початку війни. На щастя, ніхто не постраждав з енергетиків. Зараз відбувається дефектація, розбір завалів і початок відновлювальних робіт.
Угу. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, сьогодні вранці компанія попереджала про екстрені відключення світла у частині регіонів. Потім це оголошення скасували. Ви можете пояснити, що таке екстрені відключення? Ми вже знаємо, що таке планове відключення, що таке аварійне. Ну, поясніть, будь ласка, щоб уже наші глядачі і слухачі, можливо, звикали до нових слів у енергетиків.
Планове відключення – це коли ми чітко розуміємо на добу наперед, скільки обсяг обмежень у нас буде по тим регіонам, де наша компанія працює. Ми працюємо в Київській області, в місті Києві, Одеська область, Дніпропетровська, Донецька.
Так.
Укренерго, системний оператор, доводить до наших компаній, так як і іншим компаніям, які розподіляють електричну енергію по регіонам, по областях, ліміти на добу наперед. Коли ми роззнаємо ці ліміти, ми застосовуємо графіки відключень, і це стабілізаційні відключення, коли ми чітко можемо вкластися в черги, виконуємо графіки, і люди знають і можуть розраховувати на той час, коли будуть відключення. Проте протягом доби часто зараз через дуже нестабільну систему в енергосистемі, велика кількість пошкоджень, зміна навантаження, часто різка зміна попиту з боку споживачів, або ж аварійність, наприклад, якогось блоку будь-якої станції, яка зараз працює в Україні. Зараз багато станцій пошкоджено, тому навіть якщо вони працюють, часто вони виходять з ладу. Відбуваються різкі зміни в можливості забезпечувати попит українців. У цьому разі ми вимушені застосовувати, ми отримуємо команду на аварійні відключення, тобто додатково до того ліміту, який був нам наданий на добу наперед, ми отримуємо додаткові обмеження, і тоді вже працюють не графіки стабілізаційних відключень, а ми просто вимушені вимикати додаткових споживачів поза чергою. І це аварійні або внепланові відключення, які необхідні для того, щоб не допустити ще більшої, ще гіршої ситуації, коли взагалі не можна контролювати роботу енергосистеми. Тому що коли є великий дисбаланс між попитом і пропозицією, тобто можливості виробити, ситуація може вийти з-під І потім заживити споживачів буде дуже-дуже складно або на деяких регіонах навіть неможливо, тому що вийдуть з ладу обладнання, яке потрібно потім буде замінювати, а на це буде потрібен певний час. Тому, коли відбувається обмеження або екстрені обмеження, відключення, це значить, що в системі трапляється якийсь дисбаланс, який ми не знали наперед, тобто на добу наперед, і ми отримуємо команду на додаткові відключення, і тоді, на жаль, графіки перестають діяти, і люди, на жаль, відключаються від електроенергії поза графіком.
Тобто екстрені і аварійні – це одне й те саме?
Так.
Угу.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, в різних регіонах, напевно, все ж таки відрізняється ситуація, де вона найгірша?
Ну, в цілому ситуація в енергосистемі складна, на щастя, контрольована, але вона складна через великий дефіцит потужності. На жаль, нам не вистачає імпортної електроенергії, яку ми беремо з Європи для того, щоб покрити дефіцит. Тому по всім регіонам доведені обмеження, і ось Укренерго дав оголошення, що на завтра по всім годинам добу будуть застосовуватися графіки. В принципі, в цілому по країні десь від 80 до 75% від потреби забезпечується, 20-25% в залежності від мережевих обмежень не вистачає. І на цей обсяг застосовується графік стабілізаційних відключень. Додатково до цих стабілізаційних відключень по всім регіонам, які межують з лінією фронту, це Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина, на жаль, додаються ще відключення через обстріли російські. Там нема світла не тому, що не вистачає потужності, а тому, що руйнуються мережі ракетами, артилерією, дронами. І наведу приклад Донецька область, де ми працюємо, вона там найгірша ситуація, тому що десь 100 тисяч одночасно споживачів залишаються без світла не через дефіцит потужності в цілому системі, а через те, що зруйновані або руйнуються електромережі. Кожен день працює там 50 бригад наших компаній, які кожен день відновлюють живлення 20-25 тисяч споживачів. На жаль, це триває недовго, тому що буквально через 2-3 години знову обстріли і знову знеструмлення. І така ситуація, в принципі, схожа на Харківщині, де постійні обстріли, на Дніпропетровщині потерпають у нас північні, скажімо, райони Дніпропетровщини, це Нікополь, Марганець, на Херсонщині, звичайно, Чернігівщина, Сумщина, там через прикордоння відбуваються обстріли. Тому там додатково ще така ситуація, і там, звичайно, найтяжче, найгірше з точки зору забезпечення світлом, тому що там немає графіків, там просто світла немає через те, що неможливо подати в домівки. Енергетики працюють, роблять все можливе разом з ДСНС, разом з військовими, але знову ж таки ситуація нестабільна через те, там, що дуже близько лінія фронту і бойові дії.
Пане Дмитре, дозвольте ще спитати, гроза, яка пройшла ось буквально годину назад в Києві і області, чи не спричинила якихось додаткових відключень?
Такі екстремальні погодні умови зазвичай призводять до тимчасових обмежень електроенергії через те, що часто захисти працюють. Тобто гроза, спрацьовують захисти, десь падають дерева на лінії, відбувається коротке замикання і відключаються лінії. Ми включаємо їх потім протягом години, двох-трьох, в залежності від того, наскільки масштабно у нас відбувається обмеження. Зараз ми таких критично великих знеструмлень не бачимо. Є поодинокі випадки, коли немає світла, але в цілому це ситуація, яка не критично важка.
Угу.
І минула ніч теж пройшла, в принципі, по країні, коли була теж дуже сильна гроза, без таких значних знеструмлень. Зараз значно більше знеструмлень через графіки відключення, аварійні відключення або ж обстріли, про які я вже розповідав.
Пане Дмитре, час ефірний у нас завершується, але я не можу не спитати, чи зараз компанія працює тільки над тим, щоб полагодити, так би мовити, ще зробити оперативні ремонти, от ті, що от буквально вчора обстріл, сьогодні ремонтуємо. Чи ви все-таки встигаєте ремонтувати і те, що було завдано, те, що побив нам ворог, скажімо, навесні цього року і раніше? Я питаю вже, я зазираю вже в зиму. Тобто, наскільки вдається полагодити те, що було знищено раніше?
Ну, на це потрібен час. Надам приклад, ми ремонтували 10 блоків, які були пошкоджені з 22-23 року. Протягом 6-9 місяців витратили на це майже 100 мільйонів доларів. Всі ці блоки були зруйновані або пошкоджені ось зараз з березня по червень. Зараз потрібно десь 350-400 мільйонів доларів для того, щоб відремонтувати блоки, і часу десь від 6 до 9 місяців, щоб відремонтувати десь близько половину блоків, які були пошкоджені. За умови, що не будуть нових обстрілів і успішних атак росіян. Тому що тут, якщо ППО не буде справлятися, не буде перехоплювати ракети, це відновлення не має жодного сенсу, тому що навіть встановлюючи нове обладнання і запускаючи блоки в роботу, буквально через обстріл ми вже все втрачаємо.
Так.
Тому перше основне – це ППО, амуніція для ППО, тобто ракети, і після цього вже можна говорити про графіки відновлення енергетиків, тому що зараз така черговість. Спочатку ППО, потім енергетики говорять, коли ми можемо відновитись, тому що в зворотньому обсязі це вже не працює.
Та, пане Дмитре, ми розуміємо і сподіваюся, наші глядачі і слухачі теж розуміють оцю залежність ППО і роботи енергетиків. Дякую вам за розмову. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, говорили з ним про ситуацію в енергосистемі України.